У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році лідер Китаю Мао Цзедун вирішив різко змінити країну. Він хотів, щоб Китай став сильною сучасною державою, а не бідною сільською. Мао пообіцяв, що за кілька років китайці обженуть навіть Америку і Британію. Це й назвали «великим стрибком». Селян змусили об'єднатися у великі громади, народні комуни. Вони більше не мали своєї землі, не могли вирощувати щось для себе. Їжу готували в спільних їдальнях, працювали разом. Навіть діти часто не жили вдома. Люди дуже втомлювалися, бо після важкої праці їх змушували ще й плавити сталь або ходити на збори. На полях не встигали працювати, всі були зайняті великим будівництвом. Урожай збирався погано, а те, що вдалося зібрати, забирала держава. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому та тисяча дев'ятсот шістдесятих роках була ще й посуха і повінь. Люди їли траву, кору дерев і навіть одне одного. Голод накрив цілу країну. Особливо постраждали ті місця, де раніше було найбільше їжі. Люди помирали родинами, селами. Це був найбільший голод у двадцятому столітті. За різними даними, загинуло від двадцяти до сорока п'яти мільйонів людей. І все через неправильні рішення керівництва. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році влада нарешті зрозуміла, що країна на межі загибелі. Почали закуповувати зерно за кордоном. Мао тимчасово відійшов від керівництва. Нові лідери дозволили людям знову мати трохи власної землі й почали відновлювати господарство. Але згодом Мао повернувся з новими жорсткими ідеями. Розпочалася культурна революція.